Ви біженець? Або ж ви маєте тимчасовий захист за кордоном, або ж ви чоловік, який проживає за кордоном. Уважно слухайте, щоб вас також не депортували. Тому що, напевно, друзі, ви вже чули інформацію, яка шириться мережею інтернет про те, що українських біженців будуть депортувати з Польщі у зв'язку з тим, з тими подіями, котрі відбувалися або ж відбуваються в Німеччині. Приблизно так це виглядає. Чому ж так, друзі, відбувається та чи дійсно будуть депортувати, зараз я вам поясню. Такі відео подібні, друзі, поширюються останнім часом досить часто. Я, можливо, думаю, що ви вже бачили і мене, де я розповідаю, що ви можете отримати тисячу триста злотих від польського уряду. І всі пишуть мені в приватні повідомлення, чи можу я отримати ці гроші в Щецині, в Вроцлаві, в Кракові і так далі. Звісно ж, я цим людям не відписую, адже моє відео просто вирізали із контексту, із мого відео, коли я знімав ще його рік тому, і просто його зараз розповсюджують, розповсюджують. Люди, звісно ж, не знають, як перевірити офіційну інформацію, бо вони не знають, як Google називається. Зате знають, як соціальні мережі називаються, і в них вони перебувають. Отож, друзі, нікого депортувати не будуть. Тим більше під час того, коли проходить війна в Україні. Ви вже це знаєте, тому що була в Польщі навіть опублікована устава остання, в котрій чітко зазначено, що навіть тих людей, котрі отримають все-таки прохання покинути територію Польщі у зв'язку з тими чи іншими подіями, то вони й так будуть мати можливість, якщо вони громадяни України, перебувати на території Польщі до четвертого березня, принаймні, дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і якщо знову ж таки цей стан продовжуватимуть, точніше війна в Україні буде продовжуватися, то знову ж таки ці українці, що ніби депортовані, будуть далі перебувати на території Польщі, бо вони будуть тут перебувати легально. Отож, друзі, щоб я не говорив, або щоб хтось інший не говорив, що вас будуть депортувати, то так, це правда, але до моменту, поки війна в Україні не закінчиться, ви можете перебувати виключно на території Польщі. Про інші країни я не говорю, тому що я не знаю про інші країни. Одне знаю, що кордонів між країнами немає. Хіба що такий тимчасовий контроль в прикордонних зонах, де вас в будь-який момент може зупинити прикордонна служба тієї чи іншої країни і перевірити документи. Якщо у вас буде депортація, а вони в базі СІС це побачать, ну тоді вас можуть ще посадити на кілька днів, самі знаєте де, за ґратки. Ну і звісно ж, друзі, коли вже війна закінчиться, тоді, якщо ви отримали депортацію, вам треба буде покинути територію Польщі і чекати той термін, наскільки вам дали депортацію. І пам'ятайте, якщо ми говоримо про легалізацію, то те, що громадяни України, котрі мають тимчасовий захист, можуть перебувати на території Польщі до четвертого березня, це одне. Але зміни відбуваються постійно. І легалізуватися потрібно не для того, щоб хтось заробив грошей, тому що багато хто мені пише, наприклад, те, що я, наприклад, заробляю на рекламі, що коли рекомендую карти побиту. Друзі, я навіть не ображаюся на це, я хочу вам допомогти, бо ви повинні розуміти, що якщо ви не легалізуєтеся, то у вас можуть бути проблеми, коли ви виїдете з Польщі по довідці Дія П Л, а потім у вас її заберуть у зв'язку з тим, що просто виникла помилка в системі. Я знаю, я просто це знаю, що досить багато українців вже отримали з цим проблеми, а в першу чергу ті громадяни України, котрі отримують допомогу на дітей п'ятсот плюс. І звісно ж, вони просто бідкаються, що ж мені робити, як мені написати заяву, куди дзвонити? Точно не до мене, а до ЗУСу і уточнювати у них ці питання. Також, друзі, брати підтвердження Прикордонної служби України при перетині українського кордону туди і назад. Бо інакше ви не зможете довести, що ви перетинали кордон і були в Україні не більше тридцяти днів за той період, коли ви їздили. Тому я вам всім рекомендую легалізуватися, якщо у вас є така можливість. Якщо ви не покидаєте територію Польщі, то вам достатньо буде мати статус тимчасовий і довідку Дія П Л. Вона прирівнюється як до карти побиту. Тобто це документ, котрий дозволяє легально перебувати на території Польщі і, звісно ж, подорожувати шенгенською зоною в межах дев'яноста днів протягом ста вісімдесяти, тобто як безвіз. Ну, але ніхто ж вас контролювати не буде. Отож, друзі, діліться цим відео, не вірте фейкам і завжди користуйтеся офіційними джерелами, такими як, наприклад, в Польщі гов крапка пе ел. І, звісно ж, там буде завжди перевірена інформація, або ж хоча б вписуйте в Гуглі, чи є дійсно якась там депортація українця з Польщі. Бо депортувати, поки йде війна в Україні, вас не можуть.